Я сьогодні вирішила підняти таке цікаве запитання. Як ви думаєте, як часто наші пацієнти купують препарати анти-акне догляду в аптеках? І хочу вас познайомити ось цією офіційною інформацією, до якої ви маєте доступ навіть в Гуглі, і познайомити вас з лідером ринку, групою компаній під назвою L'Oréal, яка є номером один у світі з продажу косметики, конкретно косметики. Ви бачите, що продажі сягають великих цифр, це 38 мільярдів євро, це виручка від реалізації всіх брендів, з яких 13% складає дивізіон активної косметики. Познайомтесь, будь ласка, L'Oréal складається з 4 дивізіонів брендів, до яких входять 4 групи. Це продукція масового попиту, яка продається в відповідних магазинах. Далі це професійні продукти, які нам знайомі, в основному, коли ми ходимо до парикмахерів, в салони. Це бренди, які вам, я впевнена, відомі, і Yves Saint Laurent, Shu Uemura, це Diesel, це Prada, це Valentino. І активна косметика, яку ми з вами призначаємо дуже часто теж, і наші пацієнти її купують, це La Roche-Posay, CeraVe і Vichy. В Україні продаються 18 з 35 брендів, і ми з вами маємо знати, що за цими продажами насправді стоїть наука, тому що більше 4 тисяч спеціалістів-науковців працюють в 20 дослідницьких центрах по всьому світу для того, щоб забезпечувати інновації також, в тому числі і в догляді. І бачите, що мільйон євро тільки в 2021 році L'Oréal перерахував на розробку цих інновацій. Нічого нового я вам не розкажу, якщо нагадаю, що перед тим, як нанести лікувальний засіб на шкіру обличчя при лікуванні акне, її потрібно спочатку добре очистити. Але який засіб обрати, що призначити, або на який сказати так, ви вірно купили в аптеці такий гель для вмивання, це ми з вами маємо знати. Нагадаю, що якщо шкіра жирна, має гіперкератоз, то рутинне очищення або поглиблене очищення вона оцінить. Тому ми не боїмося призначати препарати, які містять у собі, наприклад, саліцилову кислоту, але сьогодні про інший гель для вмивання, який містить у собі цинк та досі лагідну речовину, поверхневу активну речовину, ви бачите, вона називається кокабетаїн, яка забезпечує уникнення додаткового подразнення під час вмивання.
На другому етапі після вмивання на просушену шкіру наноситься лікувальний засіб, наприклад, топічний ретиноїд. І далі через півгодини пацієнт має вже змогу нанести якийсь засіб доглядовий або зволожуючий. У нас з вами є такі пацієнти кожного дня, які під час лікування отримують дерматит, подразнення, запалення, і це все ходить по колу. І ми маємо знати, що ми можемо призначити з аптечних препаратів для того, щоб чинити протизапальну дію, нівелювати гіперсеборею, заспокоювати шкіру та забирати постзапальну гіперпігментацію. До таких засобів відноситься Ефаклар Дуо Плюс. Далі, етап номер 3. Ви, безумовно, можете посилити догляд за шкірою і призначити або зробити пацієнтам різні пілінги доглядові, але обирайте, будь ласка, якщо шкіра подразнена, або азелаїнову, або міндальну кислоту. І будьте готові, якщо ви додали пілінги, зустрічаєте дерматит, несіть за це відповідальність, керуйте процесом. Коли дерматит виник, для того, щоб у пацієнта не закінчувалось, не переривалося лікування, ми з вами маємо Ефаклар Дуо Плюс для постійного догляду за шкірою з акне, як я вже сказала, навіть через півгодини після лікувального засобу пацієнт може наносити спокійно його на шкіру. Чому? Тому що Ефаклар Дуо Плюс містить у своєму складі цинк, містить піроктоналамін, містить лізат бактерій Вітріосила філіформіс, трошки скажу про це, містить ліпогідроксикислоту, це насправді саліцилова кислота, ви її добре знаєте, ніацинамід, який має протизапальну та висвітлюючу дію. Тому дуже гарний, як на мене, засіб по догляду для спровокованої шкіри, яка знаходиться в запаленні. Ну, як завжди, трошки досліджень для того, щоб запевнити не тільки себе, а й пацієнтів. Ви бачите, що давненько зроблено в 98-му році, там, де вивчали вплив цинку та азелаїнової кислоти на пригнічення 5-альфа-редуктази in vitro. Побачили, що таки це працює, і зробили таке припущення, що так само може відбуватися і на шкірі людини. Тому наявність цинку ми можемо з вами думати про те, що буде вплив наприкінці протизапальний, зниження гіперсекреції себуму. Наступне дослідження стосується ліпофільної компоненти саліцилової кислоти. Ну, тут нас з вами запевнювати не треба, але я хочу наголосити, що методи, які використовуються в цих дослідженнях, вони такі запевняючі нас. Бачите, це гістометричне вимірювання та конфокальна мікроскопія, яка каже про те, що рельєф шкіри змінюється, кількість себуму зменшується. Бактерії. Тільки що дуже була прекрасна доповідь про атопічний марш. Я дуже дякую лектору. І хочу сказати, що наявність лізатів бактерій дуже корисна для формування, утримання та підтримки мікробіому шкіру при введенні будь-якого дерматозу. Багато які засоби містять у собі лізати бактерій, якщо ми кажемо про La Roche-Posay та Vichy, але зараз мова в нас про Effaclar Duo Plus. Ви бачите, що у складі містяться лізати бактерій Aquaposé filiformis, які насправді мають пробіотичні фракції з пребіотичними властивостями. Яка дія буде? Дія буде заспокійлива. І знову, будь ласка, дослідження. Ви бачите, що стимулюється виділення антимікробних пептидів, шкіра захищена, дія заспокійлива і покращення стану мікробіоти. Як на мене, для косметичного засобу дуже запевняючі статті і серйозні методи дослідження. Це клінічне дослідження, це коли здорові добровольці використовують засоби на своїй шкірі і заповнюють анкети з приводу того, що вони побачили, наприклад, зменшення запальних елементів за 4 тижні, зменшення почервоніння шкіри за 4 тижні і вдвоє більше пішло елементів запальних через 8 тижнів. Ну, ми тільки за це, коли ми ведемо пацієнта. Наступне дослідження стосується ніацинаміду. Ви знаєте, що це досить популярний компонент в різних засобах по догляду за шкірою. Можу сказати від себе, що в залежності від відсотку, в якому ніацинамід знаходиться в засобах, він може надавати себорегулюючу дію, освітлюючу дію, протизапальну дію. І навіть якщо зібрати оці всі властивості до одного, і навіть в anti-age засобах ніацинамід теж буде доречним. У цьому дослідженні показано, що ніацинамід сприяє доланню запалення за рахунок того, що пригнічується виділення синтез прозапальних цитокінів інтерлейкін 8. А це дослідження нам показує, що ніацинамід впливає на освітлення шкіри і зменшує гіперпігментацію не за рахунок пригнічення тирозинази, а за рахунок того, що уповільнюється трансфер меланіну в меланосомах від меланоциту до кератиноциту. Тобто вплив йде на транспортну функцію, коли меланін на початку починає прокрашувати всі шари епідермісу.
Тому багато функцій ніацинаміду і засіб насправді достойний по догляду за шкірою з акне. Ви вже розумієте, що я завершую це коротеньке представлення догляду за шкірою. Безумовно, без SPF засобу ніяк, особливо якщо ми маємо позначку Oil Control, якщо ми знаємо, що засіб не комедогенний, і якщо ми бачимо, що, наприклад, як в цих засобах вміст є цинку, дію якого ми з вами розібрали трошки вище, коли я розповідала про активність 5-альфа-редуктази. Ще хочу сказати, що багато засобів La Roche-Posay містять саме воду, термальну воду La Roche-Posay, яка буде відрізнятися тим, що має великий вміст, високий вміст селену. Отакі приблизно набори. І з того, про що ми сьогодні ще не казали, як варіант для суперчутливої подразненої шкіри, для вмивання можна обрати також Effaclar H Isobiome. І навіть з назви ви розумієте, що тут будуть компоненти, які будуть регулювати мікробіом шкіри. Демонструю вам пацієнтку буквально за один тиждень, коли ми були вимушені зробити паузу в лікуванні, нам треба було залишитися в курсі лікування, забрати дерматит і наносити такі засоби, які б чинили протизапальні властивості. І ви бачите, що такий ефект можна. Ну і, звісно, ми домовилися, що пацієнтка не видавлює нічого на обличчі, і тому травматизація зменшилась, і тиждень гарний такий результат. Тому, колеги, хочу сказати вам, що насправді пацієнти купують косметику в аптеках, в мережах, на мейкапі або на інших ресурсах набагато частіше, ніж ми з вами думаємо. І тому я закликаю вивчати склад цих засобів, призначати і керувати. Дуже вам дякую за увагу.